Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять.
Шість, вісім.
Вісімдесят один.
Поліцейські отримали інформацію, що сорокашестирічний житель села Лисянка Звенигородського району зберігає у себе вдома цілий арсенал зброї. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили підствольний гранатомет, гранати, пістолети, револьвер та більше тисячі набоїв різного калібру. Окрім цього, вилучено психотропні та наркотичні речовини та пристрій для їх вживання. На даний час всі речові докази направлені на експертизу. Правопорушнику оголошено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Чоловік наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами фігуранту загрожує щонайменше до семи років позбавлення волі.